Вітаю, дуже багато цікавих новин. Пожежа під Краснодаром на нафтобазі, вибухи в Криму, оцінка підсумків саміту миру від Білого дому. Джон Кірбі також заявив, яку умову Україна повинна виконати, щоб вступити в НАТО. Про це далі докладно, з вами я, Олексій. Під Краснодаром сталася пожежа на нафтобазі. Про це повідомляють телеграм-канал Астра. Зазначається, що мешканці району повідомляли про вибухи. Під удар потрапив термінал із перевалки паливних нафтопродуктів та хімічних вантажів. Виникла пожежа, яка пошкодила трубопровід та технічні приміщення. Начебто атака здійснена не за допомогою безпілотників, а українською ракетою «Нептун». Також в місті Азов, але це вже Ростовська область, сталася атака дронів, яка спричинила сильну пожежу на нафтооб'єкті. Повідомляють так місцеві телеграм-канали та підтверджує це губернатор Ростовської області. Зафіксовано приліт по резервуарам з нафтопродуктами. Місцеві жителі чули 5 вибухів. Виникла сильна пожежа на нафтобазі та терміналі з перевалки метанолу в порту. Такі атаки впливають на експорт нафти та нафтопродуктів з Росії, що зменшує її прибуток. Також у Криму пролунали вибухи. Місцеві мешканці повідомляють про атаку безпілотників. Телеграм-канал «Кримський вітер» інформує, що Керченський міст було перекрито, а в Керчі сили ППО начебто відпрацювали по безпілотнику, а також було зафіксовано небезпеку застосування БПЛА у Севастополі. У військових частинах Севастополя та Сімферополя було оголошено тривогу, а з аеродрому Бельбек окупанти підняли авіацію. Моніторинговий канал також повідомляли про знищення ракети над Чорним морем. Повідомлялось також про вибухи в районі Стрілецької бухти Севастополя, де очевидці заявляли про можливу присутність навіть морського дрона. Таким чином, атаки на Крим, а точніше на зенітні комплекси та радари, можуть бути частиною більш такої масштабної операції ЗСУ. Експерти припускають, що це може бути частиною підготовки до майбутніх атак на літаках F-16. Україна отримає систему ППО «Frankenstein». Установка складається з новітньої німецької зенітної гармати Skyranger, що встановлена на базі танка «Леопард-1». Така система здатна збивати як безпілотники, так і ракети. Німецький збройний концерн Rheinmetall передасть Україні таку систему. Про це повідомляє видання The Telegraph із посиланням на прес-службу компанії. Також зазначається, що компанія Rheinmetall лише нещодавно розробила систему Skyranger. Вона оснащена складним датчиком, який здатний бачити на 360 градусів. Таким чином він може боротися просто з роєм безпілотників. Я вам нагадаю, в Україні розпочав роботу перший цех із ремонту та виробництва в рамках спільного підприємства «Укроборонпрому» та світового німецького оборонного гіганта Rheinmetall. Адміністрація президента США Джо Байдена високо оцінила результати саміту миру. Про це повідомив координатор Ради національної безпеки США Джон Кірбі. Саміт зібрав близько 100 делегацій, які представляли різні країни та міжнародні організації. Близько 80 учасників підтримали спільне ком'юніке, у якому домовилися про конкретні кроки в мирному процесі та залучення до нього. Кірбі зазначив, що учасники саміту обговорили важливість досягнення саме справедливого і сталого миру в Україні, заснованого на основних принципах ООН щодо суверенітету та територіальної цілісності країни. Він також нагадав висловлення президента США Джо Байдена, що тривалий мир в Україні має бути забезпечений її власною здатністю захищати себе зараз, а також стримувати агресію у майбутньому. Представник Білого дому запевнив, що Сполучені Штати Америки продовжать надавати військову допомогу Україні та підтримувати український народ. Зокрема, планується новий пакет фінансової допомоги, яка буде направлена на відновлення енергетичної інфраструктури України. Крім того, США забезпечать додаткову гуманітарну допомогу людям в Україні, постраждалим від агресії, а також тим, хто став біженцем та був змушений виїхати за кордон. Також координатор Ради національної безпеки США Джон Кірбі прокоментував перспективи приєднання України до НАТО. Він зазначив, що для повноцінного членства в Північно-Атлантичному альянсі Україна спочатку повинна виграти війну. Кірбі підкреслив, що перемога у війні є першочерговою умовою для вступу України до НАТО. Він також нагадав, що президент США Джо Байден підписав з Україною двосторонню безпекову угоду і вважає, що Україна повинна стати членом НАТО. Вступ України до НАТО залишається перспективою, яка потребує виконання певних умов, зокрема перемоги у війні. Таким чином, США продовжують підтримувати Україну як у військовій, так і в політичних сферах, наголошуючи на важливості НАТО у майбутньому. А міністр оборони країни НАТО розробляють плани розширення підтримки України, хоча питання у фінансуванні ще залишається відкритим. Тож віримо в перемогу, віримо в ЗСУ. Дякую, що подивилися це відео. До зустрічі.